Як поступали наші власті Остерського райкома партії, Козелецького райкома партії при вході німців в эти города? Що вони робили з архівами? Що можна було десь кудись, так да, але це було менше 1%, остальне все в печку. Що робили тоді, коли, наприклад, налітав чернігівський князь Всеволод на Остер і знаходив тут якісь архіви отут? Ну, він сюди не заходив, там він десь по тому по первому валу проходив. Що він робив? Все в печку. Чи були писемні архіви в Острі 7-8 століття? Так тоді Остра не було. А откуда ви знаєте, був Остер тоді чи не було? І як його могло не бути, коли Хазарія, Велика Хазарія, держава з дуже розвинутою економікою, з дуже розвинутою зовнішньою і внутрішньою політикою, торгівля в першу чергу, як вона могла минути Остер із такою важною артерією транспортною, як річка Остер, річка Трубіж, річка Десна? Невже наскільки були купці Хазарії, наскільки були безтолковими, щоб тут не зробити опорний якийсь пункт? Коли отут, де трипільська культура, панно, а отут на стінці в музеї бронзові і мідні украшення всяческі, там їх багато. Я колись цікавився, а що то, чиї вони? Славянські? Якій культурі належать? Древнерусські? Нетипові. А були ми з вами чи ні, я тоді дітей постійно, кожен год возив на розвідку, на археологічну так називаємо розвідку, картошки напекти і так далі, у Дешурку. Були з вами?
Нас не
Не були. То це виходить, наверное, позже тоді, а може
раніше.
Може,
Раніше. Я думаю, що раніше.
Ну, да, наверное, раніше.
От.
Бо, по-моєму, году я не помню такого.
Дуже цікаве поселення Дешурка. Я до сьогоднішнього дня знаю так із косвенных источників, кому воно належало. І я чомусь впевнений, що це, да, там чотири оборонительних рубежа. Прослідковуються трошки гірше, ніж оці остерські укріплення. Там чотири оборонительних рубежа. Там ізвісний на сьогоднішній день мені особисто донеолітичний, вірніше, докерамічний неоліт. Потім, ну, середньодніпровці, ну не точно. Пізні трипільці, ну не точно. Але культура, яка, ми тоді з Наталією Владимировною кажемо, ну яка культура? Пишемо, київського типу. Археологічна культура київського типу. Такої культури немає. Але культура київського типу. Написали тоді культура київського типу в музеї в школі, не знаю, там музею вже, мабуть, нема. От, у нас же ж культура київського типу. Значить, можна сказати, що це було укріплення хазар. Можна припустити. Це вже будуть дані археології. Вони є, їх можна пощупати, кераміку ту можна подивитися, побачити, потрогати. От. Можна сказати, що це Хазарія? Можна. Можна сказати, що лівобережжя Остерки це був якийсь важливий рубіж для хазарської держави того часу, 6, 7, 8 століття. Можна. Можна сказати, що якісь етнографічні дані цього є. Село Козари. Чого воно так називається? У Києві мікрорайон у районі Золотих Воріт, ну тут район Золотих Воріт, вулиця Прорізна, район називався Казар. Можна припустити. До речі, монету, там десь вона, я її забрав, вона лично моя находка, арабський дирхем. Денежная единица Хазарії. В Київській Русі теж, але в Київській Русі їх небагато. У Чернігові там під час розкопок Чорної могили щось таке знайшли.
Ну, так це до Ісаєва гора знайшли в кашанах цю монету.
А?
Знайшли кашани цю монету.
Ні. На правобережжі Остерки отам.
А, зрозуміло. Ну там недалеко.
Потім дуже-дуже багатенно знайшли там пронизки, сережки, що там ще, перстень даже. Це все у школі, там у 105-му кабінеті є і в музеї, ну, должно бути.
Все в одному місці. Місцеве населення, яке тут було під час іменно панування влади Хазарії, ну, хто у хазарській державі жив? Тюрки. Тобто, власне, хазари це є хазари, це тюрки, а панівна нація і панівна державна релігія – іудаїзм. От. Але іудеїв було ровно скільки, скільки зараз в українській державі. А корінна нація була хто? Ну, ті ребята, які тут і жили. Спосіб поховання на тій території в Дешурці, мабуть, трупоспалення був. Тому що це все знайдено на одному місці і видно із слідами такої термічної сильної дії. Таким чином, не треба було нічого Переяславському князю чи Київському князю нічого такого робити, як просто-напросто тут, на цій території, створити якийсь осередок для того, щоб організувати соціальне забезпечення, політичне панування на цій території. Треба було побудувати, треба було заснувати місто. Коли ми подивимося по картах істориків, які вивчають цей період, часи піднесення Русі Київської того часу, то ми бачимо, що оця територія між Переяславом, туди далечезно, далечезно до Полтави і сюди до Києва, біле пятно. Наче тут нічого не було. Насправді населення було, насправді його треба було якось його централізувати і організувати над ним якесь домінування. Яке населення було? Віра тюрків, тих, які від Іртиша до Дніпра. Тенгріанство, то есть поклонение небу и земле. Бог неба Тенгрі, а богиня землі мать сира земля. Тенгріанство не мало такого великої такої ваги у житті Європи, Візантії. Треба було щось робити. Але треба було зробити якусь таку річ, яка б затьмила уми і завоювала серця местного населення. Треба було мать сиру землю помістити на куполе алтаря Пресвятую Богородицу на голубом фоне.
І двох архангелів, архістратига Михаїла і Гавриїла. Хто з їх хто, це вже церковники знають. Архістратиг Михаїл дуже близький тим місцевим тюркам. А архістратиг Михаїл, стратиг — военачальник, покровитель воинства небесного, а Пресвятая Богородица — мать сыра земля. Вот там їх і помістили. І кожному жителю Остра того часу, який жив у Кринях, пас овечок, у Біликах, кози пас і так далі, і у цьому, у Короп'ї, і аж туди далечезно, далечезно, на всій цій величезній території до літок-літочок, чудо явилось, отаке сооруження. Будували його багато років. Для того, щоб известь превратилась в строительный материал, я не строитель, сколько надо, Саша? Ты строитель, по-моему?
По документам, да.
А, ну, технику уже, значит.
Естественно.
Понятно. Для того, щоб известь превратилась в строительный материал, коли будували собор Рождества Пресвятой Богородицы в Козельці, то Самоквасов його, по-моему, строил.
Да, Самоквасов.
Значить, Самоквасов. Так є, ну, це косвенні дані, я не знаю, де це таке записано, чи є, чи немає таке, от, що сказав, известь недостаточно погасилась. А тут, ну, це вже по етнографічним даним, оця известь вапно пройшла таку обробку, це вже дані, які передавалися з покоління в покоління вже старогородцями. Скільки то треба було собрати, ну, тут на лугах, на болотах тоді дуже багато, скільки то яєць треба було принести. І связуючий матеріал, це і такий як матеріал, який не піддається ніякому, як єгипетська піраміда.
Подальшій обробці, да.
Таким чином, церква була збудована для того, аби оцю всю величезну територію якось втягнути у життя руської держави, підпорядкувати київським князям і християнізувати оцю всю величезну територію туди до Ніжина, до Києва, до Переяслава, до Чернігова. Що було зроблено?
І Остер стає в зв'язку з цим на багато віків культурним, політичним, головне економічним центром до сьогоднішнього дня. Остряне всегда, як ото я Минутюк казав, отличались всегда умом і сообразительностью. От тих, хто які жили по оцих радикальних колах. От. Для того, щоб коли заходить неофіт заходить у церкву і бачить, а хто тут далі? От. Под Пресвятой Богородицу, Матерью Святой Землей, перед Тінгрі, Богом неба і його архістратигами Михаїлом і Гавриїлом, Ісус Христос. Ну, Ісуса Христа можна було зобразити яким? І таким, і таким, спас нерукотворний, і так далі, і так далі, і так далі. Як він входить в Єрусалим, но він тут зображений таїнство Євхаристії. Недаром. Дуже розумні були ті, які проєктував, які створював. Надо було таїнство Євхаристії. Ісус Христос причащає своїх учнів хлібом і вином. Наш чоловік. Все. Все. І християнство готове. Ну, а далі тут уже як то не встановлено було у 19 навіть столітті, хто такі тут святі. А тепер, коли ми зайдемо у цю частину церкви, якої немає, уявимо собі, що тут було. Можна уявити. Зв'язок тут тобі із всемірним християнством, православ'ям, тут обов'язково був і цар Соломон, і Мойсей у церкві Покрова на Нерлі, от, там хто зображений, там барельєфи, оці біблійські вже святі. Тобто, якщо тут була якась опозиція про заснування Остра, було так, як з сожалінням сказано, а може, то не Остер було основано, може, то Ісаю, що в Кашинах було засновано, там, до речі, набагато більший археологічний матеріал і писало, от яке унікальніша вещь, яке в музеї експонується у тебе, у вас писало, ну, про його пізніше. Що людина, яка заходила сюди і яка була опозицією до християнства, яка була до цього, розказували там діди, прадіди про те, яким була хазарська держава багата і все. Так от, пожалуйста, отут і Соломон, і цар Соломон, і Мойсей, і всі-всі-всі святі, які в Біблії, які ви почитаєте, вони всі тут.
Але отут святе місце оце Ісус Христос, от, Син Божий, який причащає апостолів, на чолі яких, уже сказано було, стоять, якому допомагають архістратиг Михаїл і Гавриїл, небесні воїни. Отут все. Поняли? Поняли. Значить, все, ви християне. Ну, а якщо ви ще отримаєте якісь економічні блага від цього, якщо ви отримаєте ще від цього захист, до речі, всі тюрки, вони прагнули бути або сюзеренами, або васалами. Але жити без підтримки, без підпитки від осідлого населення вони не могли. Кочівник – це так, вітер в полі. Сюди, туди тебе понесло. Сьогодні ти когось там отдубасив, а завтра тебе отдубасили. Але коли у тебе є сюзерен, Переяславський, Київський чи Чернігівський князь, то тоді так. Що ще хотів? Ну, пока нічого. Какие будут вопросы? Перше, від чого я відштовхувався, писемних джерел Русі менше 1%. Так що ні Татіщеву, ні совєтським, ні теперішнім історикам кожен, хто що хоче, те і товче. Выгодно так, значить так. Выгодно так, значить так. Выгодно, щоб Суздаль і Москва були на болотах, на болотах. Выгодно тим сказати, що значить, а вообще ви косоглазые, монголоидные. Як то казав Тарас Шевченко, німець скаже ви. Да. Скаже слов'яни, значить слов'яни. Так що, якщо у когось є інша думка про це, пожалуйста. От. Якщо є інша думка про те. Да, Саша, папа ж ти, я знаю, з Білорусі, да?
Так.
У тебе білоруський тип. От. Білорусія – це іменно оці Дреговичі, сюди до Смоленська і туди до Бреста, це є, мабуть, навіть і Репкін, і ті, які у Репках проживають, район Репкінський, так що більше Любецький район старий. Оце саме, так сказать, сама сцементированная и поддающаяся самым малым влиянием етнічна група.
Я археолог, він зараз у Казахстані, працював у Київському університеті дуже довго, а тоді, коли йому тут вакансії не було, а казахи сказали: "Так ти займаєшся якраз нашими питаннями, ти до нас". І в Алматі йому бах, кафедру і все. Ну, він вже, мабуть, на пенсії, він, може, на рік-два за мене старший. От, проводить дослідження з того часу і так далі, і так далі. Виявив, що білоруси і репкінці, вони, во-первых, то голубоглазые, світловолосые, і їхнє походження із середньодніпровської культури. А середньодніпровська культура — це перша культура індоєвропейська на оцій величезній території. Це так звана культура шнурової кераміки. Це перші індоєвропейці на цій території. Хто до цього був? Трипільці. Хто трипільці за антропологічним походженням? Це середземно-чорноморський тип, більше до греків. І трипільці — це ж не трипільська власне культура, це культура Кукутені, румунсько-молдавська культура. А уже трипільський, як то, протуберанець пішов від цієї території, і вже пізня Трипілля, це Югмінка, Любечаніновська ферма. Ми там знаходили, коли із хлопцями, із дітьми ходили туди на розвідку, це 88-89 год. Трипільська кераміка, пізня трипільська. Це не вичурна, не якась, то це вже така грубова, така ж кераміка. О, це трипільці. То есть білоруси, Литва, трохи Польщі. Ну, оця Польща, архаїчна якраз Польща, не та, яка там мішалася з чим тільки можна було мішатися. Литва, Білорусія і північ України, оцей Репкінський район, отакі антропологічні типи.
Я зрозумів.
Інтересно.
Микола Федорович, а можна таке більш приземлене питання по самій архітектурній пам'ятці цій? Чи, як ви вважаєте, чому ЮНЕСКО от на даний час не звертає ніякої уваги на нашу архітектурну пам'ятку?